Є таке питання сьогодні дуже актуальне, чи нам іти на перемовини з Росією і відмовлятися від областей, які вони захопили, які під окупацією, чи воювати до останнього, до кордонів дев'яносто першого року.
І що ви думаєте? Це ще реально?
Що?
Це ще реально? Кордони дев'яносто першого року?
Так, я вважаю, що реально, це мета, але е, я не маю е, сказати, я е, позбавив себе права висловлювати думку стосовно цього питання. Я вважаю, що це питання можуть коментувати лише е, на першому місці родини військових, бо е, в них е, їх думка дуже важлива.
Ну, так.
На другому місці самі військові, саме в такому порядку. На третьому військове керівництво і на четвертому політичне керівництво.